Ісус сказав: «Люби ближнього свого, як самого себе». Ці слова підкреслюють важливість любові до самого себе, як основи для щирого ставлення до інших. Ісус бере на себе відповідальність за наше внутрішнє життя, закликаючи нас визнати свою цінність і гідність. Тільки поважаючи і люблячи себе, ми можемо щиро любити оточуючих. У сучасному світі, де так багато людей страждають від низької самооцінки та внутрішніх конфліктів, ці слова стають особливо актуальними. Любов до себе не означає егоїзм, а навпаки, глибоке прийняття своїх недоліків і заслуг, що дозволяє нам бути більш відкритими до інших. Це основа для здорових стосунків, адже якщо ми не вміємо любити себе, як можемо дати любов іншим? Заходьте в свій внутрішній світ, задайте собі питання, як я можу проявити любов до себе? Подумайте про щоденні практики, які підтримують ваше душевне здоров'я і гармонію. Чи є у вашому житті місце для любові до себе, щоб потім дарувати цю любов іншим? Будьте добру, діліться цим відео та підписуйтеся на наш канал.